Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Вчора <clears throat> побував пару годин на рибалці. От. <laughs> Так як зайнят домашніми роботами, немає коли поїхати на Дністер, то вискочив тут на ставочок, є уклейка, верховодка. От я вчора за 1,5 години піймав таку кількість верховодки. От. Ну що, тепер сьогодні делаю тюльку з верховодки пряного посолу. Що для цього потрібно? Значить, ну, на пів літра води потрібно 2 ложки солі, от, ложка цукру, да, один лавровий листочок, 5-6 горошин чорного перця, одна горошина, значить, великого духмяного перця, одна гвоздичка. От, і з цього ми робимо розсіл. Значить, розсіл дуже просто. Поставили 5 минут, прокип'ятили, і всю цю суміш, що я сказав, розсіл готовий. Для цього тоді, щоб солить рибу, вчора я її вечором підготовив, от, почистив луску, пообрізав, значить, голови, видавив внутрішні, легко так видавлюється, от, позрізав плавники, от, і положив для того, щоб вона була при солінні м'якою, хорошою, в морозилку. Вона замерзла з вечора. Сьогодні я її витягнув, розморозив. І ось вона вже в мене готова для того, щоб її маринувати. От, в розсолі. Тепер розсол повинен бути кімнатної температури. От. Ми беремо, загружаємо нашу рибку в розсіл. От.
Все. І от вона в розсолі должна тепер у нас постоять в прохолодному місці. Сутки, двоє, троє. Ну, двоє суток і троє краще, ну якщо не терпиться, за сутки вона теж вже не стає непоганою соленою, просоленою рибою. І все. Зроблена в домашніх умовах тюлька, так як зараз вона в нас <laughs> в дефіциті. От, і от, будь ласка, виходить така у нас страва. Це із прошлого разу вже в маслиці її потім зверху лучка. І дуже хороша до картошечки. Вот, до товченої картошки, в шкурках до любої картошки можна під 100 грам. То, що треба, закуска виготовлена в домашніх умовах своїми руками. Так що, друзі, отака історія із рибою уклейкою. От. Коротко, що я вам сьогодні хотів показати, як приготувати в домашніх умовах. Ну, забарно, звісно, ну, своїми руками потрудитися. І приємно що то зробити своїми руками, і щоб була своя закуска. Так що, хто рибак і лове уклейку, можете, а хто і не лове, можна сходити наловити і зробити тюльку пряного посола в домашніх умовах. А на цьому буду закінчувати. Бажаю всім мирного неба, рибакам ні хвоста, ні луски. На все добре і до нових зустрічей.